З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі 1 січня стартував новий 2015 рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України 2015 рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні. У нас в гостях Едуард Багіров, правозахисник, громадський діяч. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю з Новим роком.
Та Віталій Романченко, лідер соціал-демократичної платформи. Вітаю вас.
З Новим роком всіх.
Насамперед, шановні гості, спасибі вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого ефіру. 239 60 67 та 278 53 50 – два телефони, за якими ви можете, дорогі слухачі, поставити власне запитання протягом цієї години. Нагадаю, що 29 грудня о 4:30 ранку Верховна Рада України прийняла державний бюджет на 2015 рік. Доволі багато критики вже звучить щодо цього держбюджету. Зокрема, чимало депутатів скаржилися на те, що уряд не показав їм остаточну версію проекту бюджету до голосування, однак їм все одно довелося прийняти його до кінця року, аби швидко відновити співпрацю з МВФ. Тому, мабуть, не дарма сьогодні держбюджет на цей рік називають котом у мішку з великою кількістю порушень. Шановні гості, поділіться своїми враженнями відносно держбюджету на 2015 рік. Вадиме.
Ну, <clears throat> я міг би підтримати колег, у мене тільки негатив, але сьогодні Новий рік розпочався, може трошки позитиву додамо, подумаємо, що дасть цей бюджет. Якщо я не помиляюсь, вночі президент його вже підписав, хоча тексту ніхто не бачив. Головне в цьому бюджеті і в його прийнятті, не будемо зараз торкатись, колеги правильно сказали, і з порушеннями приймався, і в інтересах, звичайно, кого, тому що і вибори, звичайно, роблять великий бізнес, сплачує витрати виборчі. Але цей бюджет хоч надасть стабільне отримання хоч маленької, хоч нереальної, хоч практично нежиттєвої, але пенсії, але зарплати чиновникам, службовцям, лікарям, вчителям. Це єдиний позитив прийнятті бюджету, який я бачу. Дякую.
239 60 67 та 278 53 50. Нагадую, дорогі слухачі, наш телефон сьогодні. Ми працюємо у прямому ефірі. Шановні гості, а може не варто було сидіти другу ніч? Це, до речі, от за роки незалежної України другий такий випадок. Перший випадок був так в 96-му році, коли спікером був Олександр Мороз, так, а президентом Кучма. Існує думка, що депутати так квапилися прийняти держбюджет, аби якомога швидше так піти новорічні канікули. Може, варто було це перенести на наступний день, спокійно посидіти і ще раз все переглянути. Наскільки от ви адвокат, наскільки правильно з юридичної точки зору те, що багато депутатів не бачили сам от проект, так, документ проекту держбюджету?
Це і є відповідь на те, що <clears throat> Революція Гідності нічого не дала і не привнесла позитиву в нові реалії України. І я взагалі не можу зрозуміти, давайте спитаємо кожний зараз себе, чому ми вимушені з вами працювати 29-го, 30-го, 31-го, а депутати начебто за подвиг нам ставлять, що вони вночі щось прийняли. Я зараз йшов по Києву, працюють, вибачте, транспорт, працюють двірники, чистять, а депутати всі поїхали на Гаваї відпочивати. Я написав в ту ніч Арсенію Петровичу Яценюку: ви хочете побороти корупцію, то внесіть законопроекти, одразу його прийміть, забороніть всім повністю службовцям державним, чиновникам від 1 до 5 рангу взагалі покидати Україну, навіть коли вони підуть з державної служби. Якщо вони крадуть, то хай тут мучаються з нами разом з награбованим і забороніть їм взагалі виїзд. Тому і цей бюджет приймався би в спокійному порядку, тому що народні депутати не, скажімо так, пом'якше, не поспішали би в аеропорт Бориспіль чи Жуляни, то щоб покинути нашу країну. Дякую.
Дякую. 239 60 67 278 53 50, нагадую, номер телефону. І в нас в гостях нині Едуард Багіров, правозахисник, громадський діяч, Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат, а також Віталій Романченко, лідер соціал-демократичної платформи. Ми говоримо про перспективи для України у 2015 році. Готові вислухати запитання. Добрий день.
Добрий день, Петро Григорович, місто Київ. Ну от сьогодні 9:30 чи 10:30 слухав я політолога по Променю Андрея Ермолаева. Ну, я с ним полностью согласен. Основной такой вывод — это то, что у нас на Украине, ну, нету то, что было промышленность, все разбито, разграблено. Осталось у нас хозяйство у нас типа спекулятивного, и нету государственной программы возрождения производства, промышленности. То, что дает не спекуляцию, а дает какой-то продукт. И вот в связи с этим вопрос. Продукт этот, и даже в помине нету выступления всех наших этих посадовцев. Международная политика связывается Складывается так, что этих долларовые масоны уже откатываются. Они не могут весь мир, не по зубам оказалось им. Ну, то, что они сделали на Украине, еще как-то держится, но вот те вот посадовцы, которые у нас сейчас, они не могут мир прекратить, не могут, то есть сделать мир, не могут пойти сделать, ну, чтобы у нас ни войны не было, что-то договориться, потому что окажутся на скамье подсудимых, как развязыватели этих. Тобто, что нас вот ждет? Нету ни производства, ни с этих, ни этого. То, что у нас было в Советском Союзе, все разграбили. И теперь, естественно, нас начали с низов. Но потом и верхи, уже ж нечего им будет и не кушать, ни работать и прочее.
Зрозуміло, спасибі.
Тобто України не будет, что ли? Дякую.
Що нас чекає? У наших слухачів давайте послухаємо, маємо вже кілька запитань на лінії. Прошу дочекатися, вислухаємо перше. Прошу.
Доброго здоров'я, особливо психічного, підкреслюю, в цьому році вам бажає Сергій Російськомовний.
І вам також.
Вы действительно можете сойти с ума. Вот сейчас послушал радио «Вести». Президент России не поздравил Порошенко с Новым годом. Оказывается, он его не считает президентом. А как раз вчера показали отрывок из инаугурации Порошенко, где он, положа правую руку на Библию, клялся, ну так бы мовити, продать все свои фабрики в Российской Федерации и Севастопольский судоремонтный завод. Это же получается, если он не продал, значит, он клятвопреступник, значит, на Библии, значит, правый тогда выходит Путин-то. И что самое интересное, помните, на пресс-конференции Порошенко, его так и спросили, запытали прямо, так вы воюете, чи торгуете с Россией? Он сразу взбеленился, ну, не буду дальше говорить. Дальше самое интересное. Читаю Кличковскую газету «Удар». Вах, господи, оказывается, в этом году 75% городского бюджета идет, так сказать, с Стольного Града в государственный. Это ж мы вообще будем нищие. Вы поймите, я спрашиваю у билетерш на трамвае, троллейбусе, за сколько вам выплатили заработную плату? Говорит, только за октябрь. А впереди ж пятикратное повышение цен на платежки. За что же люди будут жить? А самое-то удивительное, даже Кличко признал, что 319 миллионов гривен из городского бюджета Киева.
Пане Сергій, запитання ваше.
Да, а запитання таке. А действительно, что, собственно, поменялось-то? Одна шайка-лейка сменила другую в результате Майдана Гидности. Ну, понимаете, я не знаю, как жить.
От дійсно питання, як жити буде у цьому році?
Вадиме.
Ну, <clears throat> дивитись на мене, я не знаю, ми тут домовлялись, що дати людям позитив, дати якісь сигнали. А де їх взяти, ці сигнали?
І водночас говорити правду ми домовлялися.
І водночас говорити правду, яку можна. З приводу продав, не продав бізнес. Людина каже, злодій чи не злодій. Та ні, ну все просто. Якщо людина не продає свій бізнес, то вона розуміє, що вона ненадовго. Все, точка. Інших ніяких тут не потрібно шукати якихось підхвостів в цьому питанні. З приводу іншого, ну, вибачте, якщо, як це обережно сказати, ми тут з колегами обговорюємо прийняття бюджету всліпу. То якщо ми бачимо, що взагалі бюджет обговорюють 5 лідерів фракцій, да, більшості, то навіщо нам обирати і утримувати на свої податки 450 цих держиморд, і при цьому, вибачте, пенсія у наших батьків буде залишатись 900 гривень. Та може краще 5 обрати, і хай собі в 5 там щось обирають і таке інше. Я взагалі не розумію. Але як це змінити? Нові обличчя в Верховну Раду не пройшли. Ті, що пройшли, це був обман, їх використали, і вони зараз це розуміють. Навіть такі відомі діячі громадські і політичні, як всі вони сьогодні починають розуміти, що їх просто використали. На їх імені туди протащили інших попередніх чи перефарбованих. На жаль, як це змінити, я не знаю. І людина правильно каже, що робити простій людині. Я їхав на ефір, а консьєржка питає, що мені робити, пенсія 900 гривень, квартплата 1500, ну, про інше я мовчу, про долар за 30 на днях то взагалі не кажу. Так і ще саме страшне, що вона каже, реформи. На мій погляд, правда, реформи – це коли тобі дали заробити, і трошки ти повинен поділитись з державою.
От про реформи ми поговоримо.
Дякую.
Давайте послухаємо ще одне запитання. Вітаю вас.
Милості Божі добрим людям, злодіям, що заслуговують вже зараз. Ви знаєте, оце хотів би з вами спитати, як повернути не допомогу адресну, що вони, а повернути в два рази обвалили гривну, в два рази підняли ціни, 1000 гривень пенсія, що була, зараз 250. Це по курсу нинішньому менше 50 центів в день. Це перше запитання. І друге, оце офіційно вже сказали, що вивертають з Києва 60%, а влада казала, що 50% коли було раніше, кінці з концами не могли звести, воно так дійсно. Що ми можемо і в тому плані зробити, щоб це зупинити? Дякую.
Тож перше, яким буде курс долара, на вашу думку? Кажуть, що буде навіть позички досягне 18-20. Новий держбюджет, до речі, передбачає значну економію на кому? На простих людях, і мова в першу чергу йде про урізання пільг. А, панове, що от робити з цими пільгами, соціальними виплатами? З одного боку, зрозуміло, що в країні просто немає, так, грошей. Але з іншого боку, якщо забрати в людей ту додаткову допомогу, яку вони отримували так протягом багатьох років, при сьогоднішніх там заробітних платах, при сьогоднішніх пенсіях, при сьогоднішніх цінах взагалі, то як їм виживати? Питання, чи не призведе ось така спроба реформування, так, української влади до зростання соціальної напруги? Це ж великий ризик. Вадиме, чи не так?
<clears throat> Ну, з приводу, слід повернутися до попереднього питання. Потрібно трошки позитиву внести з приводу доларів. А то колеги так обрисували, що все.
Правду сказали.
Я скажу в формі шутки, яка була тоді вночі на засіданні парламенту, коли Арсеній Петрович казав, що долар закладений 17 примірно гривень на 2015 рік, то з залу були крики: та навіщо чекати нам 2015, сьогодні продай нам по 17. Справа в тому, що ми розуміємо, що ніяких 17 не буде, то це, як то кажуть, для позитива. А президент на своїй прес-конференції на це питання дуже в такій, ну, не зовсім поважній формі журналісту відповів. А що, бабуля, вибачте, ви мені приводите долар, бабуля що, буде снідати в Польщі чи в Германії? Вона тут буде снідати. Ну, бачите, люди не знають дійсно, хто зараз на верхніх щабелях влади. Вони не знають, що ми навіть те, що і снідаємо, то, вибачте, все ж на чому готують, все ж, звичайно, це імпорт, правильно? І, звичайно, це буде дуже, дуже серйозно на це відіб'ється. З приводу реформ, тут просте питання. Люди запитують мене, що робити? Це реформа? Ну, у мене просте питання. Реформа для мене особисто – це коли мені дали заробити, і я маю трошки поділитись з державою. А коли у мене хочуть взяти те, що я і так заробив, з тих самих квартир, вибачте, з 60 метрів, які наші батьки чи наші сусіди, чи ми самі їх все життя заробляли, а зараз ми трошки будемо зверху з цього платити, це я не розумію.
Дякую. Давайте продовжимо згодом, тому що маємо кілька запитань на лінії. 239 60 67 278 53 50. Які перспективи нас чекають у цьому році? Говоримо сьогодні у програмі. Готові вас слухати. Добрий день. Вітаю вас. Алло. Ви нас чуєте? Не дочекався. Чуєте?
Алло.
Вітаю вас. Так, чую вам.
Вот. Ну, последние дії Верховної Ради показали, что она недееспособна. Это уже факт. И все это поняли. А вопрос или Запитання до експертів. Як з найменшою кров'ю їх замінити? Вони реформи не будуть проводити тут. Я имею в виду без Майдана. Это как их устранить и заменить? Ничего, сделали ошибку. Это как исправить сейчас это, а не сопли жевать. Всего доброго, до свидания.
Дуже багато я вже чула, до речі, від експертів, що таки без Майдану третього не обійтися. Якщо він буде, то він буде жорстокий. Цікаве запитання, чи можна обійтися так без крові? Дякуємо.
Делать?
Дякуємо. Одне запитання, до речі, так, коли це все закінчиться, скільки ще терпіти українському народові? Політики, знаєте, що відповідають? А трішки потерпіть, потерпіть, от буде важко, а через рік, через два вже буде добре. Затягніть пояси, а потім все буде гаразд. І врешті-решт, ці прогнози, що все буде добре там завтра, післязавтра, через рік, ми чуємо не тільки цього року, ми не тільки минулого року, 2-3 роки, ми чуємо це от весь час. Скільки ми будемо ще це чути, Вадиме?
У мене є формула заспокоїти, я дозволю собі не погодитись з колегами. Дякую і попередньому додзвонюючому, і перед ним. Не буде ніякого третього Майдану. Вже формула роботи з новою владою.
А раніше ви говорили, що буде, Вадиме.
Ні, не буде. Тепер не буде, і це показав
А що заставило вас змінити свою думку?
кредитний Майдан. Ми підняли людей. Ви розумієте, кредитні питання зачіпали в більшості 50 максимум тисяч людей по всій Україні. Але, звичайно, на ці мітинги вийшли там, ну, сотні, ну, може, тисячі, декілька тисяч, до 5 тисяч людей. Влада злякалась і прийняла ці рішення. Тому, що таке третій Майдан? От ми розуміємо, кров, кров, з ким кров? Ці всі зверху втечуть, міліція проти народу знову не піде ніколи. Армія проти народу знову не піде ніколи. Один з одним ми, колеги, сусіди, район на район ніколи не підемо один на одного. Тому не буде ніякої крові, заспокойтесь. Формула впливу на владу, на жаль, тільки має два шляхи. Перший – це вибори, але, вибачте, ви проголосували і навесні, в травні обрали собі президента, обрали мера Києва, а тепер кожний, вибачте, обрали нову Верховну Раду і тепер телефонуєте і кожний у себе на кухні запитуєтесь, а як тепер бути, як змінити? Да ніяк, тільки другий шлях – це впливати таким самим чином, як це зробив кредитний Майдан. Він показав шлях, що можна мирно, спокійно налягати і отримувати бажані для країни і для людей.
Ну, да, лучше стало, гораздо лучше стало, и возможно стало лучше. Но это не потому, что мы добились, потому что они боятся.
Точно, я про це і кажу.
Они боятся, пока боятся.
Точно. Ми знайшли цю формулу, це кредитний Майдан показав. Ми спочатку воювали кожен окремо з банками, захищаючи І Едуард, правозахисник і відомий фахівець в цих питаннях. Я займаюся цим дуже фахово і захищаю людей від кредитів. Але це <clears throat> коли згуртувались всі разом, то отримали кредитний майдан, він маленький був, повірте, але влада настільки злякалась, що прийняла мораторій на виселення людей з квартир. Це, ну, дуже...
Спасибі вам, дай Бог вам здоров'я, звичайно, надалі залишатися на такій оптимістичній ноті.
Я спробую.
Але пам'ятаєте, ми перед ефіром говорили, хочеться якогось позитивного налаштування. Але в нас тема звучить перспективи для України у 2015 році. І ми завжди у прямих ефірах говоримо правду, якою б вона не була. Мені здається, дорогі слухачі, що коли ми будемо говорити неправду, вона буде приємною. Все ж таки тоді буде більше значно нарікань. Але чи чекають хоч якісь приємні перспективи для нашої країни в цьому році?
Ну, я вже казав, як для мене формула проста. Перше, це заборонити всім чиновникам покидати територію України в будь-якому випадку, назавжди. <clears throat> Працюєш на державній службі, грабуєш державу, будеш з нами тут мучитись. Друге, відкриті повністю вибори і повна люстрація, тобто наступні парламентські вибори мають пройти без жодної людини, яка до цього мала статус народного депутата. За будь-які 25 років. За будь-які. Розумієте, ми не можемо постійно, ми кажемо, оновили владу. Да нічого ніхто не оновив. Всі на місцях залишились, всі ті самі, хто були, ті самі і є. До попередніх владників практично питань жодних немає. Ми кажемо, немає грошей, то продайте Межигір'я. 5 мільярдів доларів, я думаю, хтось заплатить за пів Київської області зі своїми озерами і таке інше. От вам, будь ласка, бюджет. Продайте інші об'єкти і заводи награбовані, і все.
Дякую. От, будь ласка, добрий день.
З праздничками вас. От я хочу гостям задати такий вопрос. От ви почали за долари тут розказувати. От я хочу такий вопрос. От дивіться, у одних обмінниках обичних, якщо ти 100 доларів здаєш, 1640, наприклад. А от є такі обмінники на Петра Запорожця, на Бойченка, там аж 1800, получається, коли ти 100 доларів міняєш. От на 160 рублів разниця. От чи вони людей не дурять, от ці обмінники? Просто коли там така разниця в 160 гривнів. Просто розкажіть, пожалуйста, чи вони обманом не займаються?
Дякуємо. Дуже, дуже коротко.
Дякую.
Додати тільки тут трошки інше. Справа в тому, що людина, може, не знає, готується рішення, яким будуть прості обмінники позбавлені права придбати і продавати валюту, тільки це можна буде робити через банк, як це зроблено у всіх країнах світу. Але ті зараз обмінники, які так працюють, у них тільки завдання скупити на гривні поскоріше долари, і це нормальна ціна, повірте, якщо ви продаєте на ринок, вам запропонують трошки навіть більше. Але завжди пам'ятайте, що там можуть обманути і пограбувати. І тому такі обмінники, вони, як правило, у них місяць, два, максимум три Перевести гривню в долари і все, і закрити. Можу відповісти коротко з приводу, чому. От просте питання, ви питаєте, <clears throat> і до цього було.
Вадим, ви скажіть, буде чи не буде цей рік?
Я думаю, буде,
Роком стабільності, злагоди?
але думати про те, що Крим і Схід буде наш, це, ну, як для мене, мені смішно. Владі він не потрібний. Якщо би Крим і Схід був сьогодні українським повністю, то в Верховній Раді більшість була би сьогодні та попередня. От в чому проблема. Він ніколи не буде наш.
Дякую. Дякую. Едуард Багіров, правозахисник, громадський діяч, Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.